А зараз про нашу духовність. У Долинському районі урочисто відкрився другий екофестиваль «Лолин-2015». Екобудівництво, апітерапія, травознавство, народна педагогіка, коди та перші стібки в народній вишивці – це лише початок переліку занять, запланованих тут для зацікавлених у збереженні найкращих традицій українців. Ми розпочинаємо цикл сюжетів про перебіг екофестивалю, учасниками якого є і наші кореспонденти.
Вже пташки співають, кличуть у Лолин, узувайте гумаки і гайда у гори, де Франко закоханий зустрічався з Олею, може, і ви здибаєтесь зі своєю долею. Природа Лолина зачаровує з першого погляду, повітря прозоре аж дзвенить, омиті дощем трави тугі й духмяні, а небо піднімеш руку і доторкнешся до хмар. Організатори екофестивалю «Лолин-2015», керівник ініціативної екологічної групи села Іван Дацьо і голова Івано-Франківської громадської організації «Берегиня роду» Марія Пахолок привітали учасників численного заходу, який географічним наповненням перевершив найсміливіші сподівання. З усіх областей України, включно з Луганською, Донецькою і Кримом, з Італії, Молдови, Польщі і Сполучених Штатів Америки прибули гості. Не менш вражаючий і перелік провідників, які навчатимуть. Гончар, екодизайнер, пекар, кобзар – лише четверо з 28 заявлених для вибору учасників. Сонячні батареї, вітряки, органічне землеробство – все це вже є в Україні, отже, можливе і для поширення.
Це таке поселення, де живуть люди для того, щоб їм, по-перше, жити в гарному місці, середовищі, тобто екологічно жити. По-друге, щоб це було у них соціально сталий там розвиток. Тобто фактично це якась така спільнота людей, яким разом цікаво. Вони якби, ну, разом можуть вирішувати питання, які кожен поодиночці не може вирішити. Питання безпеки, питання навчання дітей, питання там якихось заробітків і так далі. Це є ведення натурального господарства. Це є ремесла, але ну, хто хоче займатися господарством натуральним, той займається, а хто ні, той не займається. Тобто немає такого, що обов'язково всі займаються натуральним господарством.
Окрім теоретичних, екофестиваль «Лолин-2015» пропонує і набуття практичних навичок в екобудівництві, здоровому харчуванні, ранковій руханці і ще двох десятках цікавих справ. Далі буде.